Знаю, ви дуже чекали ці моделі. Знаю, ви замовляли і чекали їх. Я їх отримав. Дивіться. Багі брудного кольору. Розміра 40-50. Євро. Євро серія 40-50. Тобто це 29-34, 29-36. Котон. Дуже класна якість. Такий блакитний багі. 40-50 блакитного кольору. Такий модель палаццо. Палаццо, брудний колір 42-52, євросерія, склад стрейч катон. Вони тягнуться, дівчата. Брудний колір, структурна тканина. І такі палаццо 42-52. Стрейч. Стрейч катон також є. Дуже класно. Вже доступні для замовлення, дівчатка. Дивіться, довжина. Я думаю, що ваші покупці будуть дуже задоволені.